Всіх вітаю, консоль з несправністю. Просто блимає синій вогонь та нема зображення. Зараз будемо діставати PS4 з того світу. Ремонт буде цікавий, поїхали. Консоль розібрали. Тепер потрібно зробити замір опору на живленнях процесора та відеопам'яті. Живлення графічного ядра процесора. Живлення обчислювального ядра процесора. Тут все добре. Живлення відеопам'яті. Також все добре. Перевіряти опір інших живлень нема потреби, тому що консоль вмикається, що означає наявність решти живлень. Далі необхідно зняти флешку та активувати UART. Тепер необхідно зняти дамп з флешки. Два рази прочитали флешку. Перший, другий. Хеш співпадає. Зберігаємо дамп. Нарешті активуємо UART та одразу вмикаємо тест пам'яті. Тепер необхідно завантажити змінений дамп на іншу флешку, а рідну флешку від консолі відкладемо в сторону. Це робиться для того, щоб якщо раптом дамп считався неправильно, оригінал все одно залишився на флешці. У дампі знаходяться ключі, які є унікальними для кожної консолі. У разі пошкодження або втрати дампу консоль можна буде пустити лише на запчастини. Тепер необхідно припаяти флешку назад на материнську плату. Тепер паяємо провода UART та під'єднуємо до програматора.
Запускаємо диспетчер пристроїв та шукаємо програматор. Він знаходиться під номером 4. Тепер вказуємо цей порт в програмі. Можна вмикати консоль та зчитувати лог. При такому лозі, як в цієї консолі, може бути декілька причин несправності. Може бути несправний процесор, може бути несправна відеопам'ять. Процесор може бути відвалі. Давайте почнемо з простішого, зробимо ребол процесора. Ребол процесора зробив, давайте тепер перевіряти, чи буде вона вмикатися після реболу. Вмикається. Насправді я вже перевіряв її за кадром. Тепер залишається зібрати її та повністю протестувати. Нарешті вона зібрана. Давайте перевіряти після повної збірки. Вона працює. А з вами був VR service. До побачення.